Усім привіт! Сьогодні на ремонті батарейка Dell T54FJ. Вона є досить популярною на сьогоднішній день. Займемося її ремонтом. Вони є у конфігураціях на 9 елементів. Ось такі. Ці можна замовити, їх також спакують і вам відправлять. Також є така батарейка у такій конфігурації. В принципі, модель різна, але потім по складу вони будуть однакові, тому що зашиваються нові дані у неї. Тобто наклейка тут вже ролі не буде грати. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Вона вже розібрана. У нас тільки контролер. Контролер на чіпові BQ8050. Я вже до неї подивився. Місця, де припаюються акумулятори, вони пропаяні добре. Запобіжник живий. Так що давайте тепер подивимося, чим ми будемо користуватися. Для того, щоб її прошити, нам потрібен ноутбук, потрібна програма. Програмою я буду користуватися абсолютно новою, її ще у відкритому доступі немає. Її написав наш український розробник. Йому великий респект за це, тому що це пророблена дуже велика робота. Так що я вам її покажу надалі. Дивимося, що ми використовуємо. Використовуємо адаптер CP2112. Взагалі, якщо його підключити неправильно, він одразу згорає і ви можете його викинути. Розробник програми розробив от такий захист. Він захищає від того, що ви не туди підключите, що ви можете клок або дату засунути на плюс, тоді воно його захистить, вона не згорить, все буде добре. Я використовую ось такі провода, нікельова лента. Те, що виступає за роз'єм, у нас заізольовано, так що воно нічого не закоротить. Далі використовуємо ось така плата. Її також розробив розробник. Сюди ми подаємо живлення. Тут ми регулюємо напругу, яку ми подаємо на ячейки. Вона <clears throat> зроблена на 4 секції, тобто можна нею робити акумулятор на 4 секції. Ось перша, Так. Перша, друга, третя і четверта. Також сюди розробник додав плюс. Це коли нам треба після збирання, чи коли ми прошиваємо, нам потрібно розбудити плату БМС, і ми повинні з плюса колодки замкнути на плюс елементів. Цей провід зроблено для того, щоб ми сюди його під'єднали, акумулятор просинається. Також є ось такий провід, це контакт SIS. Він є не в усіх акумуляторах, але в даному акумуляторі він є. Нам потрібно контакт SIS замкнути на мінус, і щоб нам не кидати ніякі перемички, ми просто ставимо його на місце контакта SIS і все, тому що він на платі замкнутий із мінусом. Так, це ми в сторону відставимо. Далі, елементи використовую LG MH1 вже з ізоляційним кільцем. Я їх тримаю у такому корпусі павербанка для того, щоб вони збалансувалися, тому що заряд може бути різний. Ми їх сюди ставимо, вони між собою стають повністю ідентичні. Дуже зручно, швидко, нам не потрібно думати, а скільки ми зарядили, скільки ми не зарядили. Вони абсолютно ідентичні усі по своїх значеннях. Тепер приступаємо до самої прошивки, до огляду програми, переключаємося на екран. Дехто може сказати, чому я не показав підключення, але я хотів зібрати, тому що, щоб не тратити на це час. Ось CP2112, Ground Data Clock. Підключено на роз'єм. Ось цей контакт це на четверту секцію батареї, це якщо у нас було б 4, у даному випадку у нас 3. 1, 2 і 3. Контакт SIS і плюс я одразу підключив для того, щоб розбудити контролер. Ось подано живлення. Живлення я подаю від зарядного блока ноутбука. Плата ця перевернута, бо тому що тут трошки незручно підключатися, плюс з іншої сторони, якби він був звідти, вона була би перевернута. Струм виставлений десь порядка 3 вольт на секцію, мінімальний, так, щоб нічого не згоріло. А тепер дивимося саму програму.
Тепер на екрані будемо дивитися програму. Вибачаюся за якість зйомки, тому що знімаю на телефон, у мене немає професійного обладнання. Але вже як є, так є. Головне показати програму. Це новий продукт. Її не викладають на повний доступ. Можна зв'язатися з розробником, з автором цієї програми, <clears throat> узгодити усі питання, що вас цікавить. Мені здається, що це досить хороший продукт, яким можна прошити, ну, самі ходові батареї, ну, скажімо так, собі. І щоб почати <clears throat> роботу з даним чіпом BQ8050, нам потрібно натиснути Connect, підключитися. От я вже зчитував BAT Info. Натиснемо ще раз. Тоді переходимо на вкладку Different Chip. Ось секція, яка відповідає за роботу з чіпом BQ8050, BQ8055, BQ9000. Але щоб нам почати роботу, нам потрібно вибрати чіп. В даному випадку BQ8050. І нам потрібно зайти у boot режим для того, щоб нам читати прошивку. Якщо викидає вікно, що чіп засіалений, ну, запаролений, нам потрібно нажати генерація ключа, дочекатися, поки підбере ключ. Тут викине вікно посередині екрана, і воно автоматично переходить в boot режим. Нам зразу не потрібно заходити для зчитування прошивки, це дуже важливий момент. Коли воно підібрало ключ і зайшло у boot режим автоматично, нам треба вийти на вкладку Connect Device, зробити Reset, підключитися. Тоді переходимо знову на це вікно. Обов'язково слідкуємо, щоб тут був вибраний той чіп, з яким ми працюємо. Нажимаємо Boot Mode. От Boot Mode OK. Для того, щоб считати прошивку, тиснемо Read PROM, считати dump, тиснемо на нього. Нам викидає папки, куди можна створити. Я зробив окрему папку от BQ8050, у ній створив папки Backup, Mod і Screen. Backup — це оригінал у нас. Mod, тут ми будемо редагувати дану прошивку. І Screen — це можемо робити скрін програми, коли ми працюємо, щоб ми могли дивитися те, що ми міняємо, чи воно змінилось, чи не змінилось. Відкриваємо папку Backup, тиснемо Сохранить. От, щитується прошивка, тиснемо ОК. Тепер ми з boot режиму не виходимо. Папку можемо зараз відкрити. Ось я вам показую Backup. Тут я зчитував вже кілька разів її сюди, це просто для того, щоб вам показати. Тепер нам треба її редагувати. Ми використовуємо HEC-редактор. От. Вибираємо. Тут у папці mod у нас вже є прошивка, я з нею робив деякі маніпуляції, тому що потрібно було її перевірити. Тиснемо «Открить». От у нас сама прошивка. Для того, щоб нам зразу, коли ми підібрали пароль, зразу считати прошивку, то нам потрібно зняти пароль в самій прошивці, щоб потім воно одразу заходило в boot режим. В програмі є справка. Ось тут. Тут є усі ці чіпи, є усі ці нюанси. Для того, щоб нам переписати паспортну ємність, дивіться, у нас вона показує. Ні, стоп, не паспортну. Нам треба сюди записати ємність повного заряду. Є вкладка команд. Отут поля, де можна напряму записувати, але не в даній прошивці. Тут є калькулятор, який переводить значення з формату DEC у формат HEC. Нам потрібно 6400. Тиснемо ОК. У нас показує от 19 2 0 1900. Дивимося. Ось ці значення. Вони знаходяться <clears throat> так само за 500 і за 600 адресом, вони дублюються. Ми сюди замість значень оригінальних записуємо ємність повної зарядки. Далі нам потрібно знайти кількість циклів. Дивимося, що у нас тут є 154 цикли. Тут вибиваємо 154, тиснемо ОК, у нас 9А показує. Переходимо сюди.
Дивимося, ось воно ще не змінено. 9А, 009А. Нам потрібно сюди поставити або 0, або 1 цикл, 2 цикли, кому скільки потрібно. Це зараз на зрівнянні я показую. Зараз перейдемо, я це зміню. Так, відкриваємо. Вибираємо. Ось для того, щоб нам знайти, тиснемо пошук, знайти hex значення усюди. Ну і тиснемо просто 19. Знайти все. Бачите, у нас показує по двох адресах. Ой, верніше, не 19, а 9А нам потрібно. Я вибачаюся, перепутав. 9А. Знайти все. У нас знайшло по трьох адресах, але у даному випадку нам потрібно замінити 500 і 600, тому що це досліджено научним методом, методом підбору. Тобто ми змінюємо одне значення, зашиваємо його, читаємо, змінилися значення, які нам потрібні, чи не змінилися. Тобто ми хочемо, наприклад, поставити один цикл, що у нас 0, 1 показує. У даному випадку у нас 009А, ми пишемо 0001. Можна зберегти і зашити його назад, подивитися, те воно чи не те. Але я знаю, що це точно те значення, тому далі переходимо, дивимося, ми хочемо змінити дату 11.09.2013. Нам потрібно її знайти в прошивці. Дивіться, зараз ми її запишемо 11.09.2013. Перевіримо. 11.09.2013. Правильно, тиснемо ОК. От у нас викинуло hex значення у форматі hex. Беремо копірувати, переходимо сюди, беремо знову пошук, знайти, сюди вставити. Так. І знайти все. Бачите, у нас знайшло дату, яка у нас вказана <clears throat> в прошивці у старому вигляді. Тепер нам потрібно поставити, що у нас сьогодні.
05.06 2025. Тиснемо ОК. У нас вибуло 5A C5. Ми це копіюємо. І, в принципі, ми його сюди вставляємо. Все. Зберегти. Тепер дуже важливий момент. У нас цей редактор повинен бути закритий і повинен бути закрита програма для порівняння прошивок. Тепер давайте подивимося, що у нас є. 11.09.2013, 154 цикли. От воно, от дата. Зараз ми зашиємо сюди ту прошивку, яку ми редагували. І побачите, тепер нам треба записати. Тиснемо Write EEPROM. Вибираємо папку, в якій ми робили редагування. Открить, тиснемо Yes. Нас запитують, чи нам потрібно записати те, що ми вибрали. Тиснемо Yes. Зараз пару секунд затримка була, тому що воно попередньо стирає і записує. Так, все, запис пройшов успішно. Тиснемо ОК. Тепер для того, щоб нам считати дані, нам потрібно вийти з boot режиму, бо тому що дані будуть некоректні. Виходимо із boot режиму, от внизу boot mode exit OK. Переходимо на boot info і читаємо boot info. Так, тепер ми бачимо, цикли у нас змінилися 1, дата 05.06.25. Важливий момент для того, щоб нам працювати з прошивкою, от нам потрібно плату або від'єднати від акумуляторів, або щоб акумулятори були розряджені до 3 вольт, щоб ось це значення дорівнювало нулю, бо тому що інакше не зможемо нічого зробити. В принципі, все, що нам треба, зроблено. Є ще один момент, в прошивці потрібно дещо змінити, щоб відкрити ключі, але про це вже буде розказуватись потім, бо тому що відео, напевно, вже затягується. Добре. Все, з цим ми закінчили, дату змінили, ємність повної зарядки змінили, цикли 1. Тепер я йду збирати і потім уже підключуся, коли буде батарея зібрана. Так само подивимося дані, які є на батареї, і перевіримо, чи є струм на колодці. Все, ви чекайте, а я пішов збирати.
У вас пройшла секунда, у мене пройшло трохи часу. Батареєчку я зібрав. Зібрав її ось в такій конфігурації, бо тому що заводських лент не було, вона приїхала так. Я вже під'єднав ЦПшку, кинув перемичку, контакт SIS на мінус і під'єднав від вольтметра мінусовий щуп. Плюсовий теж вон в колодці, я його під'єднав. Тепер нам треба розбудити. Все, бачите, струм у нас з'явився. Тепер переходимо на вікно програми. <clears throat> Підключаємося знову, тиснемо Connect, BatInfo. Це у нас залишилися старі дані. Читаємо знову. Це у нас показує рівень заряду, майже повністю заряджена, 95%. Всі дані, які ми прописували, дата, цикл, ємність повної зарядки. Ось значення, бачите, яке я казав, показує 109%. Воно повинно дорівнювати нулю. Так що бажано прошивати на резисторах. Ще раз хочу сказати, <clears throat> ось я приближу програму. Бачите, вона зветься K, погана камера, KNN. Цю програму, хто бажає, можна придбати за досить хорошу ціну, не за всі гроші світу, не за півжиття. І користуватися. Програма дуже хороша. В роботі вона нормальна, зразу може бути незвично, але потім до неї звикаєш і все добре. Так що, хто хоче відремонтувати батарею, звертайтеся або в коментарі, або я прикріплю посилання на YouTube канал автора, з ним зв'яжетесь. Програма дійсно добра, варта уваги. З вас лайк, підписка, рекомендація друзям. Може, я усе розказав не зовсім коректно, може, відео не зовсім таке, як вам хотілося би, але я вчусь. Це не <clears throat> інструкція по роботі, я показую те, що я роблю, те, що я вмію, я ще навчаюсь, ще багато треба навчитися. Ви також можете давати свої пропозиції, можливо, по якихось батареях, можете звертатися з приводу перепаковки.
Так що наостанок хочу сказати, що автору респект. Ви можете її у нього придбати за символічну ціну. Так що все, всім удачі і пока.